Давайте перелічимо причини, чому треба обрати вже ваш полк.
Ми готуємо людей не для кількості, а для якості. Саме розум – це наша зброя. Тому підготовка людей – це важливе завдання, яке ми виконуємо. Ми даємо можливість адекватного підходу до вибору фахових позицій, на яких буде той чи інший військовослужбовець чи військовослужбовиця. Тобто ви можете реалізувати себе не тільки як виконавець, але й як і командир. Історія, тому що перший підрозділ, перший батальйон безпілотних авіаційних комплексів, який був створений в всіх силах оборони. Це підрозділ, який створив певні програми, які використовуються зараз в всіх силах оборони. Це колектив. Колектив, який підтримує один одного, навчає, і конкуренція тільки позитивна, яка вирощує лідерів, яка вирощує професіоналів.